Вітаю любителів вина. Сьогодні покажу, як виготовляю я біле сухе вино із такого сорту, який в мене йде під назвою або мускаріс, або київський мускатний. Вчора вечором я зрізав його з куща, було 14 відер ось таких ягід гарних. Ми вже з дружиною його відділяємо від плодоніжок. Чистенькі гарні грона. Немає ніяких захворювань, як ви бачите. Гронка досить гарні, хоч і щільні, але вони легко відділяються від ягід. Ми вручну їх відділяємо. Ось так обережно, гарно. Це ж вино для себе виготовляємо. Ось вже 4 відра відібрали ягід. Соковиті. Дивимося, яка стиглість. Ось на прикладі. Ягода така, от, що вона в мішечку ніби знаходиться. От достаємо кістоньки, зернятка, бачите, вони повністю коричневі. Це означає повністю фенольна зрілість. Міряв на кількох ягодах 18 брікс має на сьогоднішній день. В подальшому я зніму процес виготовлення цього вина, як я й буду робити. Буде продовження. Продовжу це відео про цей сорт, який в мене під назвою мускаріс або київський мускатний. Я його знімаю вже, він починає зацвітати. Весь процес виноробства мені не вдалося зняти по причині зайнятості великої. Так ось цього року я, мабуть, зніму, якщо буде час. Звісно, я просто своїми словами розкажу. У мене записи є ось тут. Взяв зошит. Зараз згадаю, як я його виготовляв, яку я технологію. Але перш всього я хочу сказати, що це сорт, я вже визначився, буду міняти йому назву. Не смійтеся, чергова назва його Сенека. Мені один добродій підсказав про нього. Я подивився, погуглив в інтернеті всю інформацію про цей сорт і думаю, що в мене Сенека. Так от, про вино. В минулому році я його зняв з куща звідси. Було 14 відер грон. На другий день, це 10 вересня. 11 вересня зранку ми його з дружиною Відпресували, подавили вірніше і поставили в бочку 100-літрову. Получилося мезги 82 літра. І поміряв я брікси в мезгі зразу ж. 17 брікс було, 17 брікс. Більше він в мене не набирає. Одного разу було 18 брікс, здається. На цього року ось в тому році ось так і було. І так як в нього важко зразу зробити його по білій технології, щоб зразу ж під прес, тому що в нього така консистенція ягід, вони як мішочку, і коли ми його подавили, давили ми його руками повністю. І ця мезга як кисіль, отака густа, її пресувати практично неможливо. Тому я робив його по червоній технології. Це, ще раз нагадую, 11 вересня ми його почавили, а 16 вересня, це через 5 діб, в бочці він стояв, я просто самотьоком з крану нижнього, внизу в мене в бочці кран, я відкрив його і сік зцідив. Було 50 літрів чистого соку. В бочці, коли він стояв, температура була висока, тому я по методу Олега Босого заморожував 1,5-літрові пляшки з водою і їх опускав прямо в мезгу, щоб не було високої температури в мезгі, щоб він не сильно не бродив. Так ось, далі. Поставив в бутлі цей сік 50 літрів, і в бутлях він почав бродити. Я до мезги додав ще 10 грам чистої культури дріжджів і 7 грам підкормки для дріжджів. І так воно в мене бродило в бутлях досить довгий час, приблизно 2 тижні. І потім бурне бродіння зупинилося, почалося тихе бродіння, і процес далі я вже не записував. І стояло воно в мене майже, я 2 рази, здається, знімав його з осаду, і потім розляв по бутлях 20-літрових і 10-літрових скляних під саму горловину, і воно стояло в мене майже до літа. Весною я деяку частину там, в мене деякі люди просили попробувати його, я його розливав по пляшках, пригощав людей. І ось тепер на початку літа я його вже знову розляв по пляшках. Чудове, хороше вино вийшло, воно надзвичайно ароматне. Ну ось про технологію виготовлення, думаю, це проста технологія, нема тут в мене ніяких дуже високих запитів, немає такого приміщення, в якому можна його більш-менш високотехнологічно виготовляти. Ну, думаю, ця технологія моя для виготовлення такого вина достатньо, тому що вино виходить надзвичайно хороше, і люди багато його оцінили високо, хто в мене його пробував. Значить так, міняємо назву цьому сорту. Хто його в мене брав, так і садив собі. Ось подивіться, яке листя в нього. Така воно Ззаду опушка світленька така. Ну, морозостійкий цей сорт. Він в мене не вкривний. Він вже багато років в мене. Це вже, мабуть, років 12 може. Вон його основа йде. Які, бачите, який стовбур в діаметрі, мабуть, сантиметрів вже 15. Ну ось так. Так що запам'ятаємо, це не мускаріс, а сенека. Сьогодні 2 червня, і я розляв ще одну партію вина свого сухого білого сорту винограду Сенека. Як я вже говорив, це вже буде, надіюсь, остаточна назва цього сорту винограду. І ось вино вистоялось вже, тільки сьогодні розляв по пляшках, закуркував, дав йому погрітися, тому що доставав я його з підвалу, і воно вже набрало свій аромат. Описувати детально, так як ті сомельє описують, я його не буду, але свої перші враження скажу. Надзвичайно ароматне вино, дуже ароматне. В смаку відчуваються якісь присмаки квіткові. Не буду детально вже описувати, але надзвичайно подобається. Я його тримав до сеї пори, тому що з позаминулого року, з досвіду, якщо хто дивився мої відео, ще тоді воно називалось мускаріс, в ньому ще був якийсь дещо випав, мабуть, осад, щавиний камінь, ці солі калію. І тому в вині в пляшках навіть був такий, ніби так чуть-чуть, як то пісочку було на дні. Надіюсь, цього року я вже витримав його набагато довше. В пляшках, надіюсь, не буде цього. Пляшки чистенькі, прозорі, вино досить прозоре. Колір, як ви бачите, такий жовтаво, золотисто-янтарний, тому що я його виготовляв по технології червоного вина. Я його тримав кілька днів на мезгі. Зараз посмакую його трішки. Легенька кислинка є в ньому. Слізоньки, надіюсь, бачите. Спиртозності високої нема в ньому, ну, мабуть, 10 до 12% не більше. Післясмак в роті довгий є. Якщо комусь цікаво більш детально ознайомитись з такими Описами мого вина. У мене один добродій бере його, куштує, і він вміє дуже гарно його описати, смаки. Так що я в відео десь ставлю вставочку, як він описав ось це вино, тільки не цього року, а 23-го року ще. Він цього року також взяв кілька пляшок собі для випробування, він його тримає рік-два, потім випробовує і мені дає опис. Він це досить гарно робить. Надзвичайно мені воно подобається, однозначно. Багатьом людям подобається, ароматне, після смак в роті довго залишається. Смакувати його дуже добре, ось як слізоньки пішли, видно. Не впиватися, не напиватися, а дійсно отак взяти пів келишка чи менше і себе вечірком посидіти і посмакувати. І буде вам щастячко. Бажаю всім мира і добра. Бувайте!